Михайло Сергійович Грушевський – один із найпотужніших інтелектів української історії, творець фундаменту національної пам'яті та водночас одна з найтрагічніших постатей ХХ століття. Народжений 29 вересня 1866 року, він створив 10 томів «Історія України Руси», працю, що формувала українську ідентичність. Та власну долю вберегти від імперського преса він не зміг. Коли у 1924 році він повернувся до радянської України, йому було 57. Після поразок революції 1918-1921 років він бачив Європу байдужою до України, а український політичний табір роз'єднаним. Грушевський, далекий від військової чи політичної авантюри, мислив категоріями історії та культури. Коли більшовики у 1923 році проголосили українізацію, він повірив у шанс урятувати українську науку. Йому запропонували очолити історичну секцію ВУАН і гарантували недоторкання. Зовні повернення було тріумфальним, але за ним одразу встановили нагляд ГПУ. Учні Грушевського один за одним зникали в таборах або замовквали під тиском. У 1931 році вигадана справа Українського національного центру зробила його неформальним керівником контрреволюції. Влада не наважилася відкрито заарештувати вченого, натомість відправила його на лікування до Москви, фактично в ізоляцію. Останні 3 роки він прожив у добровільно-примусовому вигнанні. 24 листопада 1934 року Грушевський помер у Кисловодську. Офіційна причина – зараження крові після операції, неофіційна – системний тиск, що нищив без пострілу. Похований на Байковому цвинтарі, він надовго зник із підручників, а його наукова школа була знищена. Трагедія Грушевського не у наївності, а в вірі у можливість співіснування інтелекту і диктатури. Він вважав, що слово може переконати силу, але влада, яка боїться думки, не веде діалогу, вона знищує. Його масштаб був небезпечним для імперії. Це історія цілого покоління української еліти, яке мислило, але не могло об'єднатися. Держава народжується там, де зустрічаються розум і воля. Без захисту своїх мислителів нація приречена починати з нуля. Спадщина Грушевського повернулася, але його історія і досі звучить як попередження, яке не можна ігнорувати.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.